Насправді серед невійськовозобов'язаних це особисто для мене найскладніша ситуація реалізації прав. Чому? Перше і ключове, потрібно, аби була відмітка, печатка в військовому квитку. Якщо у вас сталася така ситуація, що ви досягнули такого віку, але не реалізували в свій час своє право, не звернулися до військкомату, відповідно, довести зараз і змусити внести коректні відомості про ваше виключення в дев'яносто-дев'яносто п'яти відсотках не вдасться. Коли ми говоримо про те, що у вас є відповідна печатка і є необхідність внести коректні відомості в систему оберіг про ваш статус як невійськовозобов'язаного, потрібно звертатися до того Т Ц К, з якого вас фактично і виключали, з проханням внести відповідні відомості. Або ви звертаєтесь особисто, можна робити через адвоката, через адвокатський запит з проханням внести такі відомості. Буду відверта, тут уже на даному етапі практика навіть не п'ятдесят на п'ятдесят, а десь приблизно двадцять на вісімдесят, а то й дев'яносто на десять, коли дійсно більша частина Т Ц К не вносить відповідні відомості. Коли ми заходимо в суди, практика насправді в більшій своїй мірі наразі є негативною, і суди не визнають і не застосовують статтю Конституції про те, що закон не має зворотньої сили в часі. Є одиничні позитивні судові рішення, я про них чула. Разом з тим, коли ми заходимо в таку категорію справ, це варто розуміти та усвідомлювати. Наскільки мені відомо, наразі перебуває справа в касаційному адміністративному суді, пов'язана саме з такою категорією громадян. Однак з серпня місяця двадцять четвертого року жодних новин по справі немає. Я залишу номер справи для того, аби ви могли так само стежити за її результатами.